Віталій любитель шахів грає проти Хлоупінкатеу. Чехія, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок вісім. Поїхали. Стару індійку поставлю проти... Ага. Відбій тоді. Старі індійки. Тут в центрі буде всяка каша мала. Д чотири пункт якось буде. Хоча можна було, мабуть. Слон би все рівно якось. У деяких позиціях, от він хоче після взяття зіграти так. От в деяких позиціях з'їсти тут і з'їсти тут не так добре. Бо після Д чотири це, король себе почуває прекрасно. Тому ми підемо на цю позицію. Тільки отак не грай, буде. Дякую. Дуже мило з твого боку. Я нічого не чую. Так. Так, ну Коневича сюди, ферзя кудись так. F чотири пофіг. Ослабляє чорні поля в тебе. Розвиток не закінчений, слона на Е три ти не встиг поставити. Бле. Бле. Ну, так, якщо вдарити, вдарити шах, щоб забрати, то він забере ферзем. Він забере. Добре. Прибрав бола, щоб кінь тут не стрибав. Турун-тутун. Так, кінь не стрибав. О! Тепер, як то кажуть, тактика працює за милу душу. Тепер вже ферзь чотири удари немає. Ти просто король один. Нічого не знаєш. Чекпоінт. Туди-сюди. Перед. Ну, не ж на же три ти прийдеш. Правильно? Не роби дурниці. Ти ще молодий. Хлоупінкантеу.
Тебе ще шанси є на цю партію. Я люблю помилятись у виграних позиціях. Так, туди. Ну добре, F чотири, типа. Дає шансу. Так, ну є якийсь момент. То вже часу нема. Я пішов. А, мене, в принципі, кінь захищений, да? Просто так якийсь такий буде хід. Так, тура сюди. Я думав, що тура кінь два. Так, так, шах, ти сюди. Шах, ти сюди. І нічого немає. Давай тоді так. Ти не думав, що там все так просто. Хочу аж п'ять, можливо. Нема подвійного шаху, от і проблема. Був би подвійний шах, він по правилам тільки королем ходив би. Так. Mm. І нічого ти не боїшся. Ну, добре. Вперед. Так от. Так, так, так. Може же п'ять від короля. Зазвичай бувають такі пішакові ходи програ... поганими. Програєш ти після них. Ну нічого. Всяке буває. Тут, може, виграю. А бувають ці ходи блискучими. Правда, мене нічого, нічого не підбоїв, чи цей хід навряд чи буде хід блискучий. Це може бути сильний хід просто. От проблема, якби, цієї позиції, що король слабкий, і в нас сильний кінь. Бля забрав. Тобто десь ще бабахнути йому. Тут під слона буде мат. І буде там мат. Поти, блін. Заставляє мене думати. Ну добре, хоч у нього часу маловато. Так, ну шах я тобі дам. Так, а це що, подвійний мат чи що? Ой. Яка гарнота.
Ну, добре. Отакий. Симпатичний. шістдесят вісім на вісімдесят дев'ять. Не знаю, що це за схема. Так, а як тут треба було краще зіграти? Да, ну якщо б, типу, я взяв би, да, от розрахунок знайшов. І забрав би, то потім де чотири, кінь же шість, і оця пішакова лавина, от білий центр пішаков. І він ще буде зараз укріплений. І з ним нічого не зробиш. І король тут себе добре почуває. Через це. Ось. А тут слон бе чотири треба було зіграти. Тому що тут він міг зіграти. Ні, нормально. Да. це п'ять був хід у нього сильний. І дві фігури під боєм і слона віддавати. А я не хотів чорнопольного слона віддавати, тому що для нього в мене ще була справа. Одна. Оця. Треба було просто відійти. Тому що зв'язка — це такий елемент, Німцович казав, стратегічний. Тому що ти можеш довго його використовувати. Тут виявляється, що ну от, ферзь особливо не хоче ходити, бо тут можуть бути різні удари, коли слона не буде. Кінь не може ходити нормально, по-людськи. Нема ходів через зв'язку. А тут з'явились ходи у коня, у ферзя. Тобто допустив суперник активізацію чорних фігур. І ще й король слабкий. Це що значить? Це значить, що це формула мату. Хоп-хоп. І все. Віталій Бдолі шахів грає проти а, Пілп. Франція, рейтинг дві тисячі двадцять дев'ять. Беноні. Кінь де сім. Цікаво. Маневр Німцовича проведу. На це чотири коня хочу. Укріпив цей важливий пунктик. Б п'ять хочеш чи що? Не знаю. Ні, не хочеш. Ти хочеш вперед піти якось. Кінь еф вісім. Давай якийсь це програмний хід зроблю.
Якщо на два просто. Б п'ять. Можливо, якість тобі віддам. Мені теж. Шкода, думаєш. Ну, поки що в лінії відкритих небагато, тому мої легкі фігури мають тримати, десь Е п'ять проведу і отримаю якусь гру. Можливо. Туди. Ну, давай відразу і сюди вдарю. Можливо, Д шість. Не знаю, давай так. У мене була страшна ідея заліпити сюди. Білим полям. Так. Відійшов. Це, мабуть, хороший хід. Якщо шах.
Це, мабуть, не знаю. Нам треба якось відволікати цих типів. Слона в шість, який в цьому сенс. Мат би не отримати. Давай, може, так. Непогана позиція. Здаюсь. Так, сімдесят шість на вісімдесят п'ять. Ферзь еф три треба було зіграти. Да, тут він гарно знайшов хід, тому що у мене тут на е чотири провисає. Я не можу нормально відволікти коня, наприклад, тому що удар на е чотири, ще комп'ютер каже, що так треба було грати. Ну, не хотілося допускати таку позицію. Вирішив віддати якість. д шість, кінь е п'ять. Ну окей, тут уже позиція гірша. Ну так, на пастку пограв суперник, не повівся. І без ферзя. Ну і тут шансів небагато. Стався, тому що йде ферзь, пішак стане ферзем, треба віддавати ще фігуру. Ну, якби і так достатньо матеріалу суперника.